Коники не хочуть ловитися. Ну що ж, хай побігають. Гей! Гей, гей! Вони вже... Це я трошки пізно включив телефон, вони тут добре давали. А ну? Ася! Ш! Аїша перша, Ясміна друга. Зараз з того кутка прожену їх в цю сторону. Побачимо як. Як ваговози, полуваговози можуть йти галопом. Гей! Ся! Давай, давай, давай. Хто їх там заведе? А ну? Марта, давай. З кутка. І! Га! Не хочете вже? Тож були, так летіли. А ну? Давай, давай, давай. Не хочете, да? Чи, Марта, заведеш їх? Хороше, ну. Ідіть до мене. Ідіть до мене, давай. Аїша. Давай, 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 давай. На, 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 на. Ну, хто перший? Хто з вас самий слухняний, га? Ну, що, вже все? Один кружок дали і все? Марта, ти сама тут, давай. А ну? Ну?
Ще й собака. Ну, собаку вони не дуже бояться. На-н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 а. На. Ще собака їх тікає від них, бо вони його ще задавлять. Ха, собака втікає. У, кіно. Добрий день, шановні підписники. Ось під вечір вирішив я запрягти коней. Ви бачили на відео, які вони були на полі е, бистрі. Пробували втікати. І ось я е, потім уже відео не знімав, як я їх спокійно підійшов все ж таки. І зловив уже після того, як вони побігали від мене, то сьо, в мене була морковка з собою. І вже потім я підійшов, е, пішов додому по обідав, так сказати, хоча вже там вечерять пора. І прийшов до них уже просто взяти їх і от під вечір проїхатися. Тобто, на яку тему я сьогодні хочу поговорити? Чому я перед обідом пішов до коней? Щоб просто покормити їх морковкою. Хоча вони думали, що я вже буду їх ловити, запрягати. Але я просто покормив морковкою. І таким чином в їх мозгах таке треба робити. Тобто в їх мозгах ну, трошки переворот робиться. Тобто в їхні очікування не оправдуються, і плюс вони не оправдуються в кращу для них сторону. Тобто їх просто покормили і не запрягали. І вони якби, о, в шоці. А і от коли я вже підійшов до них другий раз, дійсно запрягать, а не покормить, вони стояли і чекали, думали, що я просто прийшов їх покормити. Я спокійно вдів недоуздки і по черзі їх позапрягав. Тобто, таким чином ми вроді їх обмануємо, але обмануємо ми їх, ну, скажімо так, позитивно, без нервів, без грубостей і так далі. Людині розум на той даний більший, ніж тварині, щоб людина їм користувалася. Трррр, Март, ми йдемо прямо. Однією рукою погано керувати. Щоб людина їм користувалася і робила життя кращим, да, для себе і для тварин, які з людиною живуть, в тому числі.
Так ось перший такий меседж на сьогодні. Це думаємо і не робимо все прямолінійно. Другий меседж. З кіньми завжди треба закінчувати на позитиві. Тобто, от, що б у вас там на протязі дня чи на протязі якихось там роботи не було негативно, десь ви, може, навіть зірвалися, десь там підганяли, десь кричали, ви повинні е, потім в кінці дня все рівно е, закінчити з конем на позитиві, тому що кінь пам'ятає останнє, що було. Не те, що, не те, що там було в процесі. В процесі теж, але останнє це в його пам'яті, як то кажуть, ну, найбільш, найбільший вплив має. Тому закінчуємо завжди на позитиві. І ось коні у мене застояні, вони там тиждень не запрягалися, але я виїхав з двору, і я не даю їм розганятися. Я, е, вони йдуть по моїй команді кроком. Кроком. Так, машина ззаді. Ззаді їхав трактор, але я звернув в поле, так що... Так ось, значить, на чому ми зупинилися? На позитиві з кіньми і закінчуємо. Е, далі. Виїхали з двору знов. Їх очікування, що зараз можна бігти. А я їх очікування трошки змінюю. Тобто я не даю бігти, і ми йдемо кроком. І це також заставляє їх думати. Ага. Тобто, якщо навіть ми десь вийшли напряму, це не означає, що нам треба без розуму бігти. І навіть вони потім розуміють, що йти кроком набагато легше і краще. Е, тому ось такі от елементи. І, е, треба намагатися коней, їхню, їхню логіку передбачити і дещо змінити їхні очікування в позитивному для них плані. І ось наша поїздка. Що би не було, я намагаюся, щоб вона в них асоціювалась з позитивом. Тобто, я не підганяю сильно, м'я- м'яко їми керую.
Скаче трошки. Далі використовую резинові вудила, тобто які вони, які їм не болить їм у роті. І таким чином коні, які без болю і без страху, вони самі відкривають рот на те, щоб їх запрягали. І просто, ну, резинове вудило допомагає в керуванні, але в м'якому керуванні. Ну і ще от я в процесі, коли запрягав їх, зловив себе на такій теж думці. От наскільки от Марта в мене старша кобила, ось вона справа. І досвідчена. Я її запріг, залишив саму у возі. Пішов і взяв Ясміну спокійно. Трррррр. Трррр. Пішов, взяв Ясміну спокійно. Потім Ясміну запріг. Чотири роки ось до зліва. І вони двоє стоять спокійно, а я пішов, взяв Аїшу. І ось, знаєте, коли маєш от такі коні, які б вони не були там з паспортами, породні, безпородні, то ти розумієш, що сам паспорт коня, він якби йому розуму не додає. І бажання якось змінити ось те, що я маю, на те, з чим ще прийдеться знову займатися і, і, так сказати, втрачати час. А я ж в цих коней теж уже вклав і часу, і всього. І, знаєте, бажання відпадає, а щось міняти, щось продавати, щось купувати. А є бажання тільки ще краще навчити оцих. На оцю Аїшу мені колись коментатори в Ютубі писали: просте сільське лоша. Ось дивіться, яке просте сільське лоша, в що воно виросло. Це просте сільське лоша в два роки. Ну, вже два з половиною. Ось її мама, а ось просте сільське лоша в два з половиною роки. <laughs> Вона у нас найбільша, це просте сільське лоша. Ну, Ясмінка теж підростає, я в неї вірив. В селі казали, буде мала, но ця мала порівняно з сільськими, Тими, що у нас, то ну, тих просто нема, можна сказати. Настільки от габарити. Там кілограмів такі коні по чотириста. Ну а тут кілограмів п'ятсот п'ятдесят під шістсот, мабуть. Ну, шістсот може нема, а п'ятсот з гаком то є. І ось таке ще одне <laughs> просте сільське лоша, це Ясмінка. Наскільки вона врівноважена, наскільки вона, дивіться, от вона стоїть, вона не дьоргає, це ж я ще на них, ну, неділю вони не були запряжені, і я на них швидко не їхав. Вони чуть-чуть буквально пройшлися тут до поля. І вони вже врівноважені, і вони просто от ніяких дурних цих ні траву не шукає, ні дьоргає, ні шарпає. А слухає, що хазяїн говорить, да, Марта? Ти сьогодні від мене так втікала, теж втікала. Знаєте, як та курка від півня. Вроді як втікає, але думає, хай би догнав. <laughs> Ось такі вони, мої коні застояні. Ну, проїдемось, коротше. Я хотів звернути увагу на вудила. От я дивлюся на сільських каналах про коней. Хлопці одягають вудила коню, що воно у нього отут тут болтається, на зубах, розумієте? І він їм клацає, цокає, по зубам желізом там зуби стирає. І хлопці кажуть, що вони люблять тих коней. Так от дивіться, хлопці, водило коню ось до треба вдівати, щоб воно було у края рота, да? Тобто ні давило ні сюди, ні висіло отут на зубах. І як кажуть, от краще трошки, як то кажуть, написано в інтернеті, щоб отут була складка невеличка, да? Так, тобто, щоб було це водило вдіте. Але от дивіться, в мене у Ясміни складки немає. Тому що я на це дивлюся так, от, як, як ви підбираєте самі собі труси? Щоб трошки висіли, чи щоб трошки давили? <laughs> Ви ж підбираєте, щоб було в розмір, так? І не давило, і не висіло. Отак і з цими вудилами, хлопці. Бо просто в мене, ну, серце розривається, як я дивлюся, як ви ті вудила, цепи ті, їм там в роти цим своїм любимим коням вдягаєте. І ось так само у Марти, подивіться. Нема ні складки, ні висить. Тобто, да, як труси.
Щоб і не спадали, і щоб і не давили. От завжди думайте, на себе приміряйте те, що ви приміряєте на своїх коней.